Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо вас на Healthspace і продовжимо розглядати питання найбільш поширених злоякісних захворювань та методів їхньої профілактики. Сьогодні говоримо про рак молочної залози та про мамографію як про найбільш точний та поширений метод скринінгу цієї хвороби. Дмитре Валентиновичу, скажіть, будь ласка, чому саме мамографія вважається золотим стандартом для скринінгу раку молочної залози?
Взагалі, будь-який скринінговий тест, він має відповідати декільком властивостям. По-перше, він повинен бути не дуже коштовним. По-друге, він повинен бути інформативним. От саме цьому, я думаю, мамографія є одним із стандартів для скринінгу захворювань. Він не коштовний, він інформативний та він безпечний. Тому ми, плануючи скринінгові програми, ми завжди наполягаємо на тому, що все ж таки є рак молочної залози, як і рак інших локалізацій, і потрібно все ж таки займатися ранньою діагностикою, обстежувати здорових жінок для того, щоб виявити це захворювання саме на самій ранній стадії, тому що ми всі знаємо, що запорука успіху і онкологічного, і естетичного – це все ж таки рання діагностика. Чим раніше ми ставимо діагноз, тим краще у нас будь-який результат лікування.
А скажіть, будь ласка, щоб була можливою ця вчасна діагностика, які саме групи жінок за віком підлягають цьому скринінгу? Тобто, коли саме слід починати проводити мамографію та із якою періодичністю протягом життя?
Питання таке досить об'ємне, скажімо так, тому дивіться, є пацієнтки з загальним ризиком в популяції, тобто у не пацієнтки, я вибачаю за слово, здорові жінки, тому що слово скринінг, воно відноситься до здорових жінок. Тому є група здорових жінок, які мають середній популяційний ризик розвитку раку молочної залози, а є групи жінок, які мають підвищений ризик розвитку раку молочної залози. Тому, якщо ми кажемо зараз про жінок, які не мають ніяких ризиків, то золотим стандартом вважається все ж таки розпочинати скринінгове дообстеження з віку 40 років. Чому саме 40 років? Ну, по-перше, як і все в медицині, як то кажуть, медицина наука темна, так і немає ніякого такого єдиного золотого тесту, скринінгового, діагностичного, який би мав 100% точність і достовірність. Тому мамографія також Ну, щоб ви розуміли, наприклад, в віці до 40 років, чому саме 40? Тому що в віці до 40 років точність і надійність методу мамографії для діагностування злоякісної патології, вона десь близько 50%. Чому? Тому що в молодому віці тканини молочної залози досить щільні, вони досить, ну, і досить трудно, важко проводити діагностику будь-яких утворень саме за рахунок того, що тканини ще щільні. Тобто це репродуктивний тип молочної залози, там ще немає жирової тканини майже, там щільна залозиста тканина, яка не дуже добре для рентгеновських способів діагностики. Тому ще раз підкреслюю, що точність мамографії в віці до 40 років в середньому в популяції десь близько 50%. У віці 40 і з плюсом точність цього методу дослідження <clears throat> досягає 80. Тобто це не 100. Буває таке, що жінка робить мамографію, ніби там все окей, але все ж таки можуть бути проблеми, які потім можна діагностувати за допомогою інших способів діагностики. Тому от коли ми кажемо про те, що потрібно виконувати мамографічні дослідження і проходити скринінгові тести, і щорічно там в віці 40 з плюсом показуватись до мамологів, до фахівців, це не тільки мамографічний скринінг, це огляд фахівця і це обов'язково ультразвукове дослідження. У будь-якого лікаря, я думаю, є певний свій історичний такий багаж знахідок, які були зроблені саме не під час мамографічного обстеження, а під час дообстеження вже ультразвукового. Тобто ми кажемо, якщо ми кажемо про скринінг раку молочної залози, це не тільки мамографія, це є огляд спеціаліста, фахівця, і це також ультразвукове дослідження. Тому що кожен метод доповнює один одного, і тоді ми маємо майже <clears throat> 100% вірогідність того, що ми щось там десь не пропустимо, ніяку патологію.
Тобто, за замовченням, якщо йдеться про середньопопуляційний ризик, то починаємо мамографію у віці 40+, щорічно разом із оглядом мамолога.
Що стосується щорічно, ну, знов таки, знаєте, в мамографії взагалі нема от такого єдиного розуміння серед фахівців у світі. Наприклад, Американська асоціація каже одні стандарти, європейська інше, Якщо ми там візьмемо, наприклад, Великобританію або там Швецію, там взагалі діаметрально протиположні є підходи до мамографії від супер частих, скажімо так, до таких, що, ну, можемо взагалі цього не робити. А якщо ми от кажемо, якщо все це от синтезувати і десь от викласти щось таке єдине пораду, то єдина порада, я думаю, буде така, що в віці 40+ ми робимо раз на 2 роки, якщо немає інших показань. Я ще раз кажу, що ми кажемо про здорових жінок з необтяженою спадковістю, з відсутністю там якісь там проліферативних процесів в молочній залозі, з відсутністю будь-яких ризиків, які підвищують ризик розвитку раку молочної залози. Тобто ми кажемо про середні популяційні ризики. Отже, 40-50 раз на 2 роки, 50-65-70 раз на рік. Що стосується того, робимо чи ми мамографію в віці 70, 65 або 70+, знов таки це досить таке етичне питання, тому що вважається, що будь-які скринінгові тести є сенс робити, якщо очікувана тривалість життя буде 10 з плюсом років. Тобто, ну, розумієте, про що я, да? Тобто, якщо, наприклад, середня тривалість життя десь 76-78 років, а у жінок, то в віці старше, скажімо, 65-67 років особливого сенсу робити мамографію вже нема. Тому що якщо ми виявимо навіть невеличку пухлинку в цьому віці, то ризики від того, що ми її не виявимо, вони будуть такими ж, якщо ми її виявимо. Тобто, ну, такі рекомендації загальні.
Мгм. А також говорили про те, що є жінки із тієї категорії, у яких ризик вище за середньопопуляційний. Безумовно, приналежність до категорії ризику повинен визначати лікар-мамолог. Але як жінка може запідозрити, що вона може бути в цій категорії, відповідно, заздалегідь звернутися до мамолога за консультацією?
Є з цього приводу досить дуже багато, знаєте, таких от не дуже правильних трактувань того, що потрібно робити. Ну, по-перше, загально прийнятим є те, що все ж таки ну, спадкові ризики. Всі ми знаємо історію, там вже навіть, ну, знають всі, там історію Анджеліни Джолі, ці спадкові ризики, BRCA мутації, TP53 мутації, тобто їх досить багато мутацій, які можуть призводити до розвитку раку молочної залози протягом життя, і ці ризики з віком вони підвищуються. Ну, наприклад, якщо ми кажемо там про BRCA мутації, то ризик розвитку раку протягом життя може там сягати десь 60-70% у жінки, якщо вона має оці от спадкові мутації.
Тому, по-перше, якщо молода жінка, вона має ці мутації, тут теж, ну, досить цікавий, як ми кажемо, менеджмент того, що ми повинні робити, але є загальноприйнятним, що в цьому віці, якщо є мутації, то в цьому віці можна розпочинати скринінгові обстеження молочних залоз з 25 років. 25-30 років ми вже можемо розпочинати скринінгові обстеження, але це не є мамографічне, це є МРТ-скринінг, тому що, як я вже казав, в такому віці, в юному досить дуже важко буває щось знайти на мамографії, тому що, ну, досить висока щільність молочної залози. Є також велика категорія жінок, які мають якісь проліферативні процеси в молочній залозі. Є атипові проліферації, це, ну, вже морфологічно виставлений діагноз. Якщо якісь є атипові проліферації, то це автоматично підвищує ризик в 6-7 разів розвитку раку молочної залози. Якщо є протокові або часткові карциноми інсіту, це також підвищує ризик розвитку інвазивного раку молочної залози десь 10-12 разів. Є ризики, що пов'язані з способом життя, з тим, коли почалась менструація, з тим, коли вона закінчилась, з тим, скільки було народжень дитини, з тим, чи є якісь звички, такі як тютюнопаління, там, вживання алкоголю і так далі. Тобто тут дуже, дуже багато ризиків, які можуть, факторів, які можуть підвищувати ризик розвитку раку молочної залози. От. Тому в будь-якому випадку, ви коли прийдете на консультацію мамолога, вам лікар розкаже, ну, чи є у вас причина розпочинати якісь регулярні обстеження раніше чи ні. Тому що ми все ж таки, щоб не було, ми в віці 25 з плюсом, ми вже рекомендуємо щорічно <clears throat> приходити на прийом до мамолога, виконувати раз на рік УЗД, для того, щоб розуміти, що все окей.
Отже, скринінг раку молочної залози є багатокомпонентним і поруч із такими загальноклінічними методами також включає і цілу низку інструментальних та, можливо, їхні комбінації залежать від ситуації. Але серед усіх інструментальних методів, про які ви сказали, ультразвукове дослідження, МРТ, саме мамографія має серед пацієнток, ну, дуже часто ми стикаємося, багато упереджень, багато міфів стосовно нібито можливої небезпеки, променеве навантаження тощо. Хотілося б спитати, чи відповідають ці занепокоєння дійсності?
Угу.
Знаєте, в медицині завжди є співвідношення ваги ризик-користь. І завжди, коли, наприклад, ми робимо якісь там біопсії, пацієнтки також кажуть, а от якщо ми зробимо цю біопсію, що буде? А не буде мені гірше? Любі жінки, я ще раз кажу про те, що медицина – це така наука, де немає нічого 100%. Є дійсно, дійсно невеличкі ризики, пов'язані з виконанням мамографічного дослідження, якщо ми кажемо про рентгенівське навантаження. Але воно дуже невелике, воно не визиває ніяких там серйозних проблем. І по-друге, все ж таки, головне, що користь від того, що ми робимо це, буде набагато вище, якщо ми цього не будемо робити. Тому що, я ще раз кажу, якщо ми виявляємо онкологічне захворювання в першій стадії, там перших стадій теж там є декілька різновидів, наприклад, коли невеличка пухлина перша стадія, і якщо жінка вже приходить до лікаря тоді, коли вже там щось вона сама знайшла, або там якісь вже такі дуже серйозні симптоми, там, як кровотеча, велика пухлина, це вже взагалі. А якщо маленька пухлина дійсно, то це дуже добре. Якщо це випадкова знахідка, це взагалі супер, тому що випадкові знахідки, от ми попадаються у нас такі дівчата, які приходять, нічого не турбує, ми щось знаходимо, робимо трепан-біопсію, і там знаходимо, наприклад, 5-міліметрову пухлину молочної залози. Тобто це доклінічна знахідка. Ви ніколи так її не знайдете, якщо не зробите мамографію або фахове УЗД. Це буде випадкова знахідка. І взагалі я великий апологет випадкових знахідок, тому що це завжди добре для пацієнток. <clears throat> Також є дуже важливим робити не просто мамографію для галочки, як то кажуть, а потрібно саме робити мамографію на, як ми кажемо, правильному обладнанні, для того, щоб дивився правильний фахівець. Тому що дійсно буває таке, що до нас приїжджають дівчата, десь роблять, десь, не буду казати де, мамографію, і там взагалі ми нічого не бачимо, якісь там незрозумілі висновки, і ми вимушені, якщо є у нас питання, ми вимушені переробляти в нашій клініці мамографію. Ну, по-перше, тому що у нас фахівці дуже якісного рівня, і по-друге, медичне обладнання, 3D-томосинтез, це є дуже важливим для правильної діагностики. Все це є у нас.
І в цілому, ще раз підкреслюю, не бійтеся виконувати мамографію. Користі від цієї процедури набагато більше, ніж шкоди. І плюс не забувайте все ж таки, що я розумію, що все стоїть грошей в нашому житті, але все ж таки <clears throat> фінансове навантаження не є дуже великим, ну, порівнюючи, наприклад, з іншими методами дообстеження.
Так, і особливо порівняно з наслідками, які можуть бути, якщо не пройти ці обстеження вчасно.
Все вірно. І я вам скажу так, що дуже багато жінок, до речі, вони і страхові компанії покривають саме ці мамографічні процедури. І коли ви, наприклад, будете укладати там договори з страховими компаніями, якщо ви застраховані, будь ласка, звертайте увагу, щоб була реімбурсація саме цих от наших процедур, ну, наприклад, як мамографічний скринінг.
Але також варто пам'ятати, що належність та якісність скринінгу залежить не лише від фахівців, обладнання, а й також від дій, які вживає сама жінка. Тобто сам факт звернення за медичною допомогою – це те, що залежить від жінки. А водночас всі наголошують і на тому, що жінкам важливо проводити самообстеження молочних залоз. І в цьому плані є питання, який обсяг цього самообстеження і за наявності яких ознак жінці потрібно негайно звернутися до мамолога.
Дивіться, що стосується самообстеження. Знов таки, ну, немає одної думки про це. Взагалі, самообстеження не має жодні рекомендації онкологічні, тобто це вже, як то кажуть, наша самодіяльність, але все ж таки, ну, по-перше, для того, щоб ви розпочинали самообстеження, ви повинні, ну, мати такий zero, такий level, ви повинні розуміти, що от на цей час у вас все окей. Тому що <clears throat> буває таке, що жінка там починає щось там займатися самообстеженням, щось там нащупала якісь там ущільнення, якісь там дифузні якісь утворення. Ви повинні розуміти, що, ну, залоза, особливо в молодому віці, вона не буде однорідною, вона буде дифузно неоднорідною, там можуть бути якісь більш щільні ділянки. І ви саме повинні розуміти, що для вас є варіантом норми. А для того, щоб ви розуміли це, от ви стартувати з самообстеження повинні тоді, коли ви відвідаєте фахівця. Тобто ви зробите УЗД, за необхідності там мамографію, вас подивиться лікар, і якщо у вас окей, от це є старт того, щоб ви розуміли, що це от ваша грудь, що це вона така, як вона у вас є. І коли ви вже будете знаходити якісь там зміни, про які я зараз скажу, то ви тоді будете розуміти, що Ну так, є дійсно повод знов-таки звернутися до фахівця. Що стосується скарг, взагалі, якщо ми кажемо про онкологічні процеси, про проліферативні, про дисгормональні процеси в молочній залозі, то їх по великому рахунку всього три. Перше – це виділення з протоків молочних залоз. Вони можуть бути різними, вони можуть бути фізіологічними, вони можуть бути патофізіологічними, вони можуть бути патологічними, вони різні. Ну, не бійтеся, якщо у вас там будуть якісь виділення, це не значить, це не каже про те, що у вас якась там є дуже серйозна патологія. Ще раз кажу, вони дійсно дуже різні. І, ну так, але це є привід все ж таки звернутися до фахівця, тому що причина може бути різною. По-друге, це наявність ущільнення в молочній залозі, тобто наявність яких утворень якихось, яких не було раніше, яких ви не помічали, а які зараз є. <clears throat> Це знов-таки повод звернутися до фахівця. Ну, і знов-таки кажу, що ущільнення в більшості випадків не несуть якоїсь там загрози великої чи щось таке. Це дійсно можуть бути якісь там функціональні зміни в молочній залозі. Не бійтеся цього. І третє – це наявність дискомфорту, болісних відчуттів в молочній залозі. Це вже прояви дисгормональні, це вже ми займаємося цими питаннями разом з гінекологами, гінекологами-ендокринологами, тому що саме болі – це як, знаєте, перший дзвіночок того, що все ж таки щось не те. А будь-які дисгормональні зміни, вони можуть бути одним з пускових, ну, тригерів, одним з пускових механізмів того, що все ж таки будуть розпочинати зайві там проліферативні процеси, які будуть призводити до, ну, в кінці кінців, до розвитку якоїсь патології, яка вже буде більш серйозною.
Дуже дякую, Дмитро Валентиновичу, за вичерпні питання на такі вкрай актуальні, вкрай важливі питання.
Дякую, дякую.
І закликаємо всіх пам'ятати про важливість таких нескладних дій, профілактичних оглядів, профілактичних обстежень задля збереження якості вашого життя та її тривалості. Будьте здорові!
Дякую, дякую за увагу.